Відповідь на питання, чи можуть мобілізувати військовозобов'язаного викладача? І так, відповідь так, дійсно можуть мобілізувати викладача, якщо він не отримав відстрочку від військового призову. Відповідно до норм чинного законодавства, а саме стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зазначена категорія громадян так дійсно має право на відстрочку від військового призову, але зазначену відстрочку необхідно оформити офіційно. Деякі викладачі думають, що відстрочка діє автоматично та не, не потрібно звертатися до центрів комплектування, але це є помилкою. Зазначену категорію громадян можуть мобілізувати у зв'язку з тим, що вони не отримали відстрочку від військового призову. Що необхідно зробити? Бажано письмово звернутися з заявою щодо надання відстрочки до центрів комплектування за місцем перебування на військовому обліку, за місцем реєстрації. До заяви долучити необхідний перелік документів. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ за наявності та документи щодо працевлаштування викладача з певною ставкою. Зазначена заява реєструється у центрі комплектування. Після того викладач проходить військово-лікарську комісію, розглядається заява та офіційно надається відстрочка від військового призову на певний період часу. Різні центри комплектування визначають різний термін відстрочки. Як правило, це півроку, рік. І після того викладач офіційно отримав, отримує відстрочку від військового призову. Але, на жаль, деякі викладачі думають, що зазначена відстрочка діє автоматично, не потрібно звертатися нікуди. У таких випадках можливо мобілізація. Також, відповідно до правил військового обліку, наразі навчальні заклади зобов'язані повідомляти щодо працевлаштування чоловіків до центрів комплектування та соціальної підтримки та студентів. Тому не потрібно порушувати правила військового обліку, необхідно звернутися до центрів комплектування, стати на військовий облік і, якщо чоловік має право на відстрочку від військового призову, отримати зазначену відстрочку. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякую вам за вашу увагу.